Василь Яблонський у нас в гостях, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Добрий вечір, пане Василю.
Доброго вечора.
Давайте ми почнемо розмову із такої мрії, яку хочуть подарувати мешканцям ел ен ер очільники цієї організації або цього утворення, пан Плотніцький і його друзі. Вони обіцяли, ну тепер спростували цю заяву, але було обіцяно проведення референдуму про приєднання ел ен ер до Росії з усіма результатами, які походять від цього. Ну, скажімо, обіцяють, що буде як в Криму. Тобто, фактично, ел ен ер стане територією Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, це вже дійсно немає що людям обіцяти, що починають обіцяти, знаєте, як Хрущов комунізм обіцяв у вісімдесятому році, так тепер обіцяють приєднання до Росії, референдум
Ну, очевидно, що е, мусять творитися певні міфи. От як ви розказували про е, певні такі цікаві історії про партизанів на території підконтрольних бойовикам. Очевидно, це, це якби наші міфи, а їхні міфи – це приєднання до Росії там, чи приєднання до Бразилії, ну щось подібне для того, щоб ну, певну надію людям подарувати. Але зрозуміло, що е, Росія не визнала навіть виборів, так званих виборів до, е, е, до керівних органів, так.
в керівні органи влади де ен ер та ел ен ер.
І, очевидно, референдум тим більше не, не мало би, не мало би визнавати. Тому насправді це все, скажімо, із області таких благих побажань більше, ніж насправді є. І ми розуміємо, що політика Росії на Донеччині, на Луганщині, контрольованій росіянами і бойовиками, вона разюче відрізняється від політики, яка була в Криму. Ми пам'ятаємо, Крим був захоплений практично безкровно і без будь-яких руйнувань. Тут же знищується будь-яка інфраструктура, знищуються підприємства. З одного боку, ми розуміємо, що ця територія, очевидно, таким чином мала би лягати тягарем на бюджет український. З іншого боку, ми, ми розуміємо, що коли людей позбавляють роботи, праці будь-якої, вони мусять працювати за двісті грам хліба чи там за якийсь пайок продовольчий, і таким чином, таким чином існувати, оскільки інших засобів до існування, ніж розбій, ніж служба в цих терористичних структурах просто не залишається.
Вже поговорили про мрію для ел ен ер та де ен ер, можливий референдум, якого не буде щодо приєднання ел ен ер та де ен ер до Росії. Тепер поговоримо про речі більш приземлені, більш реалістичні. Ви вже, напевно, знаєте, пане Василю, цю історію, яка стала відомою завдяки журналістові Андрієві Цаплієнку, який став свідком розмови на одному з блокпостів, коли затримали диверсантів російських і зателефонували за номерами телефонів, які були в їхніх телефонах, до керівників батальйонів терористичних Кальміус та Оплот, і ті сказали: «Держитесь, ребята, есть приказ в воскресенье наступление». І от якщо це навіть дійсно так було, і от е, інформація ця поширилася, знаючи, що в терористичних організаціях там е, хто попало є, я не думаю, що там всі такі прямо зберігають військові таємниці, можливо, і проговорилися. Це щось змінює, якщо був план напасти в неділю? От витік цієї інформації щось змінює чи нічого не змінює? І чи змінює той факт, що в ці дні Путін буде далеко від Росії, він буде в Австралії на саміті джі двадцять, чи ризикне Росія напасти?
Ну, знову ж таки, це все може е, початися через е, таке використання гарматного м'яса якраз цих бойовиків, е, наших доморощених і найманців російських. Е, це може поставити за мету, скажімо, там, добряче пошарпати українські позиції перед наступом і е, Росії. Такий варіант не виключається. Зрозуміло, що е, навіть ця інформація, яку отримали, і, очевидно, немає підстав їй не довіряти, цілком можливий і такий сценарій. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що тих сил, які зосереджені і в Україні, і на кордоні України і Російської Федерації, їх, очевидно, не вистачає для такої ефективної повномасштабної операції для вторгнення і навіть для, скажімо, коридору, який там говорять про коридор до Криму і все таке інше, навіть якщо це буде з одного боку з території ел ен ер, де ен ер, з іншого боку з Криму, є багато але, скажімо так. По-перше, з Криму досить важко здійснити вторгнення, оскільки ми розуміємо, в силу географічних особливостей зробити висадку таку досить масовану складно. З іншого боку, ми знаємо, що є заяви і проведена досить серйозна робота по скупченню на основних ударах чи напрямках ударів українських частин. І зрозуміло, що, як кажуть військові, десь для успішного наступу потрібна перевага десь в п'ять, чотири-п'ять разів для успішного наступу. Таких сил, принаймні за даними розвідки і української, і союзницької, очевидно, в Росії немає. Тому на даний момент цілком можливо, що можуть бути певні провокації на, на, скажімо, якихось ближніх важливих ділянках, ну, скажімо, бойовиків і е, сил е, українських, українських збройних сил, але, очевидно, е, говорити про повномасштабні якісь військові дії поки що на даний момент е, не приходиться.
А, і тоді, ну, давайте два в одному запитання, коротко, якщо можна. А, вже з'являлася інформація в, ну, в мережі, принаймні на деяких новинних сайтах, вона не підтверджується, але вже кажуть про те, що українські війська там теж, значить, з небуття е, видобули артилерійські установки «Тюльпан» та «Гіацинт», яких нібито взагалі в нас не має бути. І з іншого боку, що українська армія теж досить серйозно готова до можливих провокацій. Коли українська артилерія завдає серйозних ударів, то там страждають серйозно і російські війська, їх потім везуть вантажем двісті, і терористи. Тому, з огляду на це, розуміє, що Путін навряд чи піде дійсно війною, розуміє, що це буде багато крові і багато втрат, і навряд чи буде перемога. То, на вашу думку, все ж таки, яка є його мета, якщо вона взагалі є, при тому, що падає нафта, падає російський рубль, і, в принципі, ситуація несприятлива. Чого він хоче, на вашу думку?
Розумієте, в принципі, це надскладне запитання, тому що весь світ задається цим запитанням і не можуть адекватну відповідь знайти, чого хоче Путін. Путін хоче, очевидно, контролю над пострадянським простором. Україна, вона поруч з Грузією і Молдовою стала першими країнами. Інша річ, що наскільки він зараз готовий зупинитися, оскільки, ну, пацанська така поведінка, якщо можна сказати так, от, власне, проти нас санкції, нам ці санкції ні по чому. Є також дані про те, що підтримує чимала кількість населення російського, порядка, ну, от останні дані десь були в засобах масової інформації, порядка сімдесят два відсотки готові, готові підтримати антисанкції російські проти Заходу, українських санкцій. Правда, сімдесят п'ять відсотків вже відчули підвищення цін в Російській Федерації. Ситуація складна, ситуація складна, очевидно, не тільки для України, але і для Росії. І ем, є просто проблема в тому, що ми маємо справу з країною, якої є на озброєнні ядерна зброя, і ми повинні це також розуміти. І неодноразові заяви про те, що така зброя може бути використана, це теж є елементи гри. І з іншого боку, якщо керівництво держави з ядерною зброєю дозволяє собі абсолютно таку безвідповідальну політику, налаштовує проти себе практично весь світ, немає гарантії, що не, не, не піде далі розвиток подій і з новими видами озброєнь. Тому З одного боку, це може бути гра е, біцепсами перед зустрічю двадцятки. З іншого боку, ми повинні розуміти, що, скажімо, ця е, сила, яка збирається на кордоні з Російською Федерацією, е, Росія до певної міри обезпечена, обезпечує себе і від е, можливих, е, пролунали кілька, скажімо, фейкових, очевидно, повідомлень про те, що Україна після так званих виборів другого числа буде атакувати позиції Л Н Р і Д Н Р. І таким чином, якби йде укріплення майже не прикрите і майже, ну, скажімо, відверте.